Усім привіт, друзі! Двадцятого квітня день китайської мови. О, і сьогодні я прийшов до барку Юнта в Пекіні і зараз весна. Дуже чудова бора, щоб насолоджуватися природою і вивчати китайську мову. Зараз зі мною поїхали. У квітні парка Подобає в, парк в, в зелені, а тут гора розпитає безлічі квічів. Саме зараз тут проходять заходи присвячені китайській мові. Як ви бачите, друзі, це найдавніша китайська писемність Джабуве. І це означає ме красиве. І багато іноземних друзів мені сказали, що для них найскладніше вивчення китайської мови це писати китайські єроліфи. І сьогодні я поділюся із вами і кількома корисними братами для вивчення китайської мови, як правильно писати китайські роліфи. Китайські irolifi дуже відрізняються від іноземних алфавитів, і щоб навчити писати їх правильно, слід звернути увагу на кілька важливих моментів. По-перше, потрібно опанувати структуру еролифа. Китайські ще назвали квадратними, адже з них наче випускається у явний квадрат. Усі елементи мають бути гармонійно розміщені, Горизонтальні лінії рівні, вертикальні прямі, баланс між лівою і правою сторонами, симетрія між верхом і низом. Якщо ці пропорції порушити, вийде щось часу подібне. По-друге, важливо знати порядок написання рисок. Часто можна побачити, як іноземці пишуть китайські єроліфи у неправильному порядку. І це одразу помітно. Насправді написання єроліфів має чіткі правила. Спочатку горизонтальна лінія. Потім вертикальна. Зверху вниз, зліва направо. І з зовнішнього всередину. Наприклад, ярусифу вічність пишеться дивіться. Перша риска, друга риска, третя риска, четверта риска, п'ята риска. Китайська мова вважається із однією із найскладніших мов в світі. але зараз в університетах в різних країнах визиває більше і більше проблеми з її вивчення, а де прийняти цей виклик і замритися в цю мову з багатовіковою історією друзі? Давайте!